Всім привіт! З вами я, Артем Підгорний. Радий вітати вас на своєму каналі. Радий, що ви підписуєтесь, ставите лайки, пишете коментарі, а я натомість можу відповідати на ваші питання. Ще нагадаю про те, що внизу під відео є силочка на мій канал, де є ще більше моїх відеозаписів та відповідей на ваші питання. Тому ви можете переходити, дивитись та черпати для себе щось корисне. А у цьому відео ми поговоримо про організацію робочого місця персоналу магазину та рутину бізнесу. Отже, а, взагалі, якщо ми кажемо про організацію робочого місця, то, звичайно, більшість підручників, ем, наприклад, той самий Toyota, так, він викладає про те, що розказує про те, що робоче місце повинно бути організовано максимально органічно. Тобто, щоб співробітник не витрачав жодного часу на якісь речі, які не потрібні для загальної справи тощо. Але, розумієте, є така, таке поняття, як ментальність. І тому, коли ми на, з вами орієнтуємось на західні компанії, або якщо на східні компанії, у яких е, дійсно там дуже системне виробництво, е, де все виміряно, де все там підготовлено, там магазини, у яких є там слогани, скрипти і так далі, ми не розуміємо одного важливого моменту, що е, у нас є наша ментальність, українська ментальність, е, яка не дозволяє е, у стовідсотковій е, точності скопіювати той чи інший приклад. Тому, е, якщо ми кажемо про роботу торгового організацію торгового місця у роздрібному магазині, е, то треба звернути увагу перш за все на те, е, щоб врахувати реальну ментальність. Ну, наприклад, е, місце для їжі. Так? Якщо ми не обладнаємо людям місце для їжі або не зробимо це місце для їжі, то, на жаль, наші співробітники будуть їсти при наших клієнтах. Тим самим будуть формувати, ну, у більшості випадків негативне ставлення до торгівельної точки. І вони це будуть робити обов'язково. Якщо ми не виділимо їм робочий час для цього, то вони будуть це робити цілий день, щось стояти і топтати. Ось, це однозначно буде. Е, далі, місце для куріння. Його теж треба виділити, його теж треба е, означити. Е, воно повинно чітко бути визначено, також повинно бути визначений час для куріння. Це також обов'язково. Ще <coughs> Рекомендую, щоб у співробітників було місце для телефонних розмов, тому що більше співробітників розмовляють по телефону всередині торгівельної точки при клієнтах, виясняють відносини з близькими або вирішують якісь особисті питання, і тим часом вони не займаються продажем, а навпаки втягують клієнта у свої проблеми і таким чином формують у клієнта також негативне ставлення. Що ще важливо? Ще важливо, щоб співробітнику було зручно пробивати товар через розрахунково-касовий апарат. Це також важливо. Важливо, щоб співробітник відчував свою безпеку при цьому. Тобто в обов'язковому порядку повинен бути момент безпеки. Безпековий момент, не треба його упускати. Співробітники повинні розуміти, що працюючи у вас в компанії, вони захищені. Тому а, момент е, охорони, охоронної сигналізації, е, момент відеоспостереження, їх також не треба упускати. Ще важливим аспектом щодо е, забезпечення хорошої роботи ваших співробітників, це є вдале освітлення. Вдале освітлення не тільки допомагає співробітникам відчувати себе комфортно на робочому місці, воно допомагає і продавати ваш товар, оскільки ваш товар більш е- проглядається, він більш е- м- доступний візуально для клієнтів. Вони бачать його якості, вони можуть побачити те, що не планували купувати, оскільки на нього падає світло. Та за допомогою світла можна виділяти ті чи інші групи товарів, а також налагоджувати логістику клієнтів всередині торгівельної точки. Ще на що треба звернути увагу, це в обов'язковому порядку треба звернути увагу а, щодо персоналу на те, щоб а, персонал, м, обслуговуючи клієнтів, ем, також відчував себе у безпеці. Тобто всі речі, пов'язані з грошима, пов'язані з обладнанням, пов'язані з ще чимось, вони повинні бути зачи-, повинні зачинятись, вони повинні бути захищені. Е, Тепер щодо рутини, яка відбувається всередині, дивіться, ви повинні розуміти, що всі співробітники, вони, ну, по першу чергу, наймані, наймані робітники, і тому вони не, скажімо так, не так сильно переймаються вашою торгівельною точкою, як ви самі. Тому для того, щоб е, уникнути певних е, скажімо так, втрат, товарно-матеріальних цінностей тощо, організація робочого місця співробітника, вона також цьому сприяє, дуже сильно сприяє. Наприклад, якщо є гарне освітлення, менше шансів для того, що щось вкрадуть, а більше шансів для того, що співробітник побачить, що щось впало, а також зможе більш якісно придба-, прибрати торгову торгівельну точку. Ну, багато таких моментів, які е, насправді випливають е, з цього всього. Ось, е, тому, е, якщо ми кажемо взагалі про забезпечення е, гарного робочого місця, а також про ті аспекти, які, з якими стикається е, співробітник, то е, перш за все треба звернути увагу на те, що не, не треба забувати, що це люди. Люди, тобто це е, не тільки е, машини, які прийшли працювати, ще, це, це ще е, люди, які більшість свого робочого часу, е, більшість свого життєвого часу витрачають, витрачають, знаходячись на робочому місці. Це те, що хотів сказати. Якщо вам більш цікаво або хочете більш детально про це дізнатись, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть свої коментарі, і я обов'язково проведу з цього приводу урок. Всім гарного вечора, пока.